Друзі, всім привіт! Виставив я на продаж свій автомобіль Lancer дев'ять. Ссылка на продаж на AUTO.RIA на O L X буде в описі під відео. Зараз я вам розкажу детальніше про сам автомобіль. Отже, автомобіль дві тисячі п'ятого року, один і шість бензин, сто вісімдесят вісім тисяч пробігу. Пробіг оригінальний. Зразу вам покажу, як працює мотор. Мотор працює ідеально. А далі я вам розкажу, що і як я робив. Так, як бачимо, обороти він тримає досить добре. Так, ось так працює мотор. Не знаю, чи вам буде чути. Так. Зараз пробіг сто вісімдесят вісім з половиною тисяч на сто вісімдесят сім сімсот я міняв масло. Фільтра, салонний, під капотом та масляний. Під капотом відреставрований дросельний вузол. Стоїть новий оригінальний регулятор холостого ходу. Це що під капотом. Автомобіль не бере ні грама масла. По мотору все. Пройдемося по кузову. Хто підписаний на мій канал, бачили, що було з кузовом. І так, е, роблений передній бампер і дві задні арки. Ось ця арка Та з цієї сторони ось ця арка роблена. Пороги не гнилі, але задувались. Як робили пороги, робили таке напилення невеличке. Пороги не гнилі. Так, в цілому машина у своїй фарбі. Ніде нічого не билось, не малювалось. Задній бампер не малювався. Стоять ззаді парктроніки. Ось такий автомобіль з вигляду. Так, є такі невеличкі мінуса по, не знаю, чому буде видно, осм'ятини по кузову. Але машина дві тисячі п'ятого року, беремо це теж до уваги. По ходовій нічого робити не потрібно. Коли робив Т О, перевіряв і ходову частину. Все добре, не стукає, не гримить. Автомобіль не приносить мені ніякого дискомфорту. Взяв його у дві тисячі сімнадцятому році двадцятого червня. За цей час по мотору не робив взагалі нічого. Тільки масло, Т О робив. По ходовій ще поміняв дві передні стойки. Як я вже казав, дросель реставрований взяв. Так, зараз ще вам покажу під капотом, які в нас є незначні нюанси.
Так, ось такі у нас стакани. Вони не гнилі. Ось в такому стані я брав. І так вони і залишаються до цього часу. З цієї сторони ось така ситуація. Все решта в досить непоганому стані. Так, каталізатор присутній. Зараз я вставлю відео, щоб ви переконалися, що він там є. Вчора знімав, зараз вам покажу. Ось як ви переконалися, що всі соті на місці. Так, підемо по резині. Резина, це вже, я б сказав, останній сезон. На ній потрібно від'їздити. Додатково зимову резину віддаю з автомобілем. Резина дві тисячі сімнадцятого року, якщо не помиляюсь, зимова, в досить непоганому стані, тому що я дуже мало їжджу на самому автомобілі кілометражу. сім з половиною тисяч, сім двісті, тобто саме більше, що я був проїздив за рік. Так, ще віддаю з автомобілем зимові коврики. Все, що я придбав до цього автомобіля, я все віддаю з автомобілем. Нічого собі не залишаю. Так, ось у нас є зимові коврики. В досить гарному стані, майже як нові. Так, ще ось така ситуація по багажнику. Все показую, як є, нічого не скриваю, тому що я не люблю, аби потім були претензії до мене особисто. Щось скрив, щось не показав. Все показую, як воно є. Так, на бампері є ось такі тріщини, але це, як ви розумієте, пластмаса, це не є метал. Така ситуація ззаду.
Так, по салону. Ось такий салон має вигляд. Перетягував я дверні карти, поставив екошкіру, стоять літні коврики. На сидіннях чехли. Кожна кнопка працює, все працює, все справне. Всі датчики працюють, підігрів сідушок передніх працює, прикурювач, все працює. Кондиціонер справний, заправлений, все гарно дує. Музика стоїть стандартна. Салон в збереженому, досить непоганому стані. Так, стоїть бірлок, тобто у нас є е, механічний замок на коробку передач. Це ж додаткова опція теж. Бардачок. Все в гарному збереженому стані. Так, ось у нас є, стоять парктроніки ззаду, регулювання сидінь по висоті та по наклону спинці. Ось пороги ось в такому стані. Двері. Так, переходимо на задній ряд сидінь. Все гарно, чисто. Ось така ситуація є по є один з мінусів. Ось така ржавчина невеличка. Задній ряд сидінь. Все чисто. Теж стоять літні коврики. Три підголовника. Машина в досить гарному збереженому стані.
Поставив ціну нижче ринкової. Ціна стоїть чотири сто з торгом. Торг присутній. По телефону я не торгуюсь, торгуюсь тільки при огляді автомобіля. Так, ще в нас є ось така тут невеличка тріщина, але задній фонар все працює, світло все працює. Так, зараз покажемо, як працює світло. Все справно, все працює. Так, два ключа автомобільних. Так, включаємо світло. Так, боковий повторювач працює. Ця машина у нас зараз працює. Мотора майже не чути. Кому потрібний автомобіль в невеликому бюджеті, це буде саме він. Невибагливий. Запчастини, ну так як всіх іномарок по ціні. Зараз у нас все дорого, так що. Але цей автомобіль для молодого хлопця підходить ідеально. В невеликому бюджеті. Так що кому потрібний такий автомобіль, заходимо під відео, все буде в офіс, описі на AUTO.RIA та O L X. Так, ось бачите, пробіг сто вісімдесят вісім двісті дев'яносто дев'ять. Всі датчики, всі кнопки, все працює.
Так що ось такий автомобіль. Може, комусь з ваших друзів потрібно. Знаходиться Івано-Франківськ, село Черніїв. Що ж, всім щасливо!
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my